Виконання перерахунку товарів в мобільному додатку BEE:Scan. Заходимо в розділ «Документи» і обираємо операцію «Перерахунок». Створюємо новий документ. Номер та дата документу створюються автоматично. Обираємо склад перерахунку. Наприклад, склад взуття звичайний. Натискаємо кнопку у вигляді зірочки та натискаємо на кнопку «Зберегти». Документ записаний в базі даних мобільного додатку. Внизу в нас з'явилася кнопка «Товари» і ми можемо перейти безпосередньо до виконання операції. Натискаємо кнопку «Товари». Скануємо штрих-код товару. Нам відображається інформація щодо артикулу товару, найменуванню, та якщо у вас ведеться облік товарів у розрізі характеристик, то автоматично обирається потрібна характеристика відповідно до того, який штрих-код ми щойно відсканували. Можемо зайти в цей рядок з відсканованим товаром та збільшити кількість, якщо ми скануємо штрих-код товару та хочемо ввести кількість, а не сканувати штрих-код кожного товару. І таким чином скануємо штрих-код усіх товарів, перерахунок яких нам потрібно виконати. Бачимо другий рядок з наступним товаром. Тобто артикул, сама номенклатурна позиція та сама, але характеристика інша. І ми також можемо виконувати перерахунок в режимі поштучного сканування кожного штрих-коду методом накопичення. Тобто ми скануємо штрих-код, і кількість товару у нас автоматично збільшується. Таким чином виконується перерахунок без будь-яких зайвих маніпуляцій, все достатньо просто та зрозуміло. Можемо знову ж таки зайти, якщо ми помилково ввели кількість 8, можемо зменшити кількість, встановити, наприклад, 6. На будь-який момент часу ми можемо повернутися в документ, зберегти результати виконання операції та повернутися і продовжити перерахунок товарів у будь-який інший зручний для нас час. Коли інвентаризація вже в нас закінчена, ми натискаємо кнопку «Поділитися» та можемо зберегти файл на пристрій, або відправити файл по електронній пошті, або скористатися будь-яким месенджером, який встановлений на вашому смартфоні або терміналі збору даних, наприклад, Viber, Telegram або WhatsApp.